А тепер поговоримо про те, як ми завдяки їм живемо тут, в тилу, як нам жити, зокрема, з відключенням світла. Адже ще триваліше відімкнення світла планується, в Києві запроваджують екстрене вимкнення електроенергії на невизначений строк. Нові графіки вимкнень мають оприлюднити з понеділка. В столиці виник дефіцит потужності в розмірі тридцять відсотків споживання. Щоб не допустити повного знеструмлення столиці та центральних регіонів України, Укренерго запроваджує безпрецедентні екстрені обмеження. Киянам радять підготуватися до вимкнення світла на невизначений термін, графіки аварійних відмикань можуть не збігатися. Водночас очільник Києва Віталій Кличко заявив, що на стабілізацію ситуації з електропостачанням в столиці необхідно два-три тижні. Ну от, власне, про це давайте поговоримо з Володимиром Кудрицьким, головою правління НАК «Укренерго». Доброї ночі вже, мабуть.
Вітаємо вас, пане Володимире.
Доброго вечора.
Ну, до вечора. Скажіть, будь ласка, що означає це формулювання вимкнення світла на невизначений термін?
Ви знаєте, насправді план якраз протилежний – зробити графіки відключень плановими. І я хочу сказати, що з наступного тижня вони мають стати плановими. Ми їх запроваджуємо в новому форматі, так, для того, щоб обленерго, тобто розподільчі компанії і е, місцева влада заздалегідь знали, який обсяг обмеження е, буде сформульований Укренерго, е, скажімо, з сьогодні на завтра, і таким чином могли скласти списки споживачів, які будуть відключені на певний період від електроенергії, і також е, мали час повідомити цим споживачам е, точний, точно, точний час відключення і е, коли світло появиться знову.
Скажіть, будь ласка, ми чули, що з понеділка вони з'являться. Де вони з'являться, де людям в понеділок шукати ці графіки?
На сайті Укренерго є посилання на сторінки всіх розподільчих компаній, це обленерго. Ці списки складають вони, і відповідно ви можете подивитися на сайтах цих компаній, де може не бути світла, в який час. Водночас хочу зазначити, що протягом вихідних, на щастя, ми обійшлися без великих відключень. Це пов'язано з тим, що на вихідних споживання, як правило, нижче, ніж в робочі дні. Плюс в наступному, на наступному тижні нас очікує похолодання. Це, як правило, буває пов'язане з тим, що споживання зростає. Тому певні відключення все-таки ми прогнозуємо. Але, як я вже сказав, вони мають стати набагато більш плановими і зрозумілими для споживачів.
А скажіть, будь ласка, ми зараз звикли до відключень на години чотири в середньому, але от є вже інформація про те, що якщо Росія продовжить обстрілювати критичну інфраструктуру, світло будуть виключати на шість годин. Наскільки це справедливе твердження?
Якщо Росія продовжить обстрілювати інфраструктуру таким, в таких масштабах і такими темпами, як вона робила це останні два, два з половиною тижні, то відключення можуть з планових перетворитись на аварійні, і ми всі розуміємо, що е, в такій ситуації світла може не бути довший термін, ніж чотири години. Але я вам хочу сказати, що е, якщо світло пропало, то це означає, що десь ремонтні бригади вже його відновлюють. І ви знаєте, що наші ремонтники, яких декілька сот в компанії працює, вони працюють двадцять чотири на сім. Уже після останніх обстрілів відновлено досить суттєву частину пошкоджень, і ми цю роботу будемо продовжувати.
Ну, крім того, та, пане Володимире, я хочу додати, щоб
Тому
Ну, це правда абсолютно.
в нас трошки оптимізму більше з'явилося в наших глядачів, що все ж таки наші військові працюють зараз потужно, і ми продовжуємо отримати системи П П О. Так що не все так погано, зовсім не погано. І ми дуже сподіваємося, що росіянам буде все тяжче і тяжче вражати наші енергосистеми.
Ні, ну, то що співробітники працюють і відновлюють.
це правда, фактично зараз енергетики працюють разом з військовими, військові збивають ворожі ракети, енергетики відновлюють пошкодження.
Угу.
Ми просто всі маємо бути готові до того, що інколи можуть бути переривання постачання електроенергії.
Так. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, думка щодо імпорту електроенергії, чи вона виникала, і якщо прийдеться, то в яких обсягах ми будемо просити про електроенергію наших партнерів?
Така думка, безумовно, виникала, і ви знаєте, що зараз ми є частиною європейської енергосистеми. Минулі роки ми іноді вимушені були брати імпорт з Білорусі, наприклад. Зараз цього вже не трапиться, на щастя, і ми можемо брати до п'ятисот мегаватт потужності імпорту з Європи. Це, так, щоб наші глядачі розуміли, еквівалент половини атомного енергоблока. І ми ведемо також переговори з нашими європейськими партнерами для того, щоб розширити цю, цю імпортну спроможність нашої енергосистеми, для того, щоб, якщо нам буде потрібно, ми змогли би взяти більші обсяги імпорту, більшу, більший обсяг підтримки з Європи.
А скажіть, будь ласка, ми бачимо, що люди досить активно відгукнулися на питання заощадження електроенергії. Як щодо бізнесу? Наскільки зрозумів і почув вас бізнес, і чи є у вас важелі впливу на тих, хто не чує, скажімо так, ваше прохань про заощадження?
Ну, ми не є е, каральною організацією або такою організацією, яка може когось оштрафувати, але я вам хочу сказати, що ми бачимо дійсно економію з боку громадян, з боку домогосподарств. До речі, ця економія була одним з факторів, який дозволив пройти вихідні без відключень. Але також і бізнес дуже відповідально ставиться і з розумінням ставиться до необхідності заощаджувати. Дуже багато підприємств намагаються перенести споживання електроенергії на нічний час, переводити персонал в нічні зміни. Якщо ми говоримо про промислові підприємства, то особливо великі, там є завжди можливість обмежити використання електроенергії на якісь вторинні, некритичні для технології процеси. І український бізнес, так само як і український народ, можна сказати, що відгукнувся на наш заклик заощаджувати. Дуже сподіваємося, що це буде продовжуватися і надалі.
А щодо заощадження звичайними українцями, пане Володимире, скажіть, будь ласка, це все ще актуально? Просто хочеться, щоб ви, користуючись ефіром, все ж таки звернулися, нагадали, тому що від фахівця воно от якось вагоміше лунає та переконливіше звучить, тому ми вас дуже просимо, якщо така нагальна потреба ще існує, будь ласка, ефір ваш.
Переконливіше, да. Якщо можна, поради, як все ж таки зберігати, заощаджувати електроенергію, але не скотитися таку туди в печер, в печерні реалії життя.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що заощадження електроенергії буде актуальним закликом весь опалювальний сезон, весь осінньо-зимовий період. Наша енергосистема, на превеликий жаль, можна сказати, поранена, якщо її порівнювати з організмом живим. Вона зараз поранена, їй треба зараз більше спокою, менше навантажень. Треба дати час відновити пошкоджені лінії магістральні підстанції і пошкоджені електростанції. Е, яким чином заощаджувати? Ну тут зовсім не обов'язково позбавляти себе всіх благ цивілізації. Достатньо виконувати дуже прості е, такі поради, які випливають більше з міркувань здорового глузду, ніж з якоїсь енергетичної експертизи. Не вмикати світло в пустих приміщеннях, по можливості користуватись не більше, ніж одним енергоємним приладом одночасно, користуватись праскою, пральною машиною, сушаркою, по можливості після одинадцятої вечора, коли навантаження на енергосистему спадає. Те саме стосується електроопалення, теплих підлог в приватних будинках. Ну, такі прості поради. Ну і, звичайно, як я вже сказав, оскільки ворог не дрімає і можуть бути в подальшому атаки ракетні на нашу інфраструктуру, треба бути готовими. Мати запас води, мати заряджені павербенки, мобільні телефони, мати при собі батарейки, ліхтарі, все, що треба, щоб більш-менш комфортно провести можливі декілька годин без електрики.
Так.
Зрозуміло.
Ну, а поки там, ми хочемо, хочемо, правда, подякувати вам, Укренерго, кожному, хто працює там, а це сотні-сотні людей, які зараз зберігають для нас тепло, світло, роблять, ремонтують.
Дякуємо вам. Угу. Вашій армії ремонтників, да.
Та, і дуже вдячні за те, що субота-неділя ми були зі світлом. Ну і також велика подяка зе ес у. Спасибі величезне.
Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго». Доброї, доброї вечора. Доброї.
Добрий вечір.